Вітаю вас, малята! Запрошую вас до кольорової гри. Я сьогодні приготувала віршик про тваринок, які їдуть до зоопарку. І ви знаєте, що кожна тваринка має свій колір. Тому будьте уважні і будемо складати башточку за кольором нашої тваринки. Починаємо? В зоопарку дуже жарко, не від сонця та жари. Нам везуть до зоопарку багато різної дітвори. Коричневі мавпенята, чорні поросята, зелений крокодил, маленький бігемотик, в нього червоний животик, балакучий блакитний папуга, біла сова, кругла голова, фламінго рожеві, кенарі жовтенькі, голоси золотенькі, помаранчеві тигрята. Новосели ось такі будуть в зоопарку. Їдуть, їдуть в зоопарк ось такі звірята. Подивіться, яку я ви башточку побудувала. Давайте перевіримо, чи правильно я підобрала кольори до віршика. Давайте. Слухаємо уважно. В зоопарку дуже жарко, не від сонця та жари. Нам везуть до зоопарку багато різної дітвори. Коричневі мавпенята. Ось коричневий колір. Чорні поросята. Зелений крокодил. Маленький бігемотик, в нього червоний животик. Балакучий блакитний папуга. Біла сова, кругла голова. Фламінго рожеві. Кенарі жовтенькі, в них голоси золотенькі, ще й помаранчеві тигрята. Новосели ось такі будуть в зоопарку. Їдуть, їдуть в зоопарк ось такі звірята. Якщо ви були уважними і слідкували, то ви перевірили, що я башточку склала правильно. А ви спробуйте побудувати башточку за кольорами, так як і я. Бажаю успіхів! До нових зустрічей!